Українці, я знайшов справжню причину, чому нас просто знищують. От Дивіться, наприклад, до цього відео, давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться 17 кілометрів від лінії зіткнення від фронту, як виглядає у нас столиця Індії? От от давайте просто глянемо. Значить, дивіться, Харків гарний, купа ілюмінацій, купа людей. Це ж і це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є. Як там, попри це все чисто, убрано, по сей день досі, як виглядає Індія, це просто мрак. Буду намагатися стримати. Це, але всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди воняло, всюди було грязно і всюди мене мав. І мій висновок з цього всього: що Україна, от увага українців, от розповсюди, Україна була однією з найкращих країн в світі. Так, да, у нас були проблеми з дорогами, з лікарнями, з ремонтами будівлі і так далі. Але упустимо цей зовнішній вигляд: рівень сервісу, рівень медицини навіть безкоштовної. Аптеки завжди працюють. Купа круглосуточних магазинів, супердоставка, там всі дуже гарні, всі завжди круто. Одягалися, хто в Європі живе, підтвердіть, як там в Європі одягаються люди. В певних закладах за нереальний оверпрайс ви можете отримувати сервіс приблизно такий же, як в Україні в кафешки за углом воздій Ларіка. Просто Обично, я вже не кажу, за п'ятизіркові якісь там гот... готелі в Україні. Там ти взагалі просто, якщо ти приходиш і в тебе гроші, ти міг себе так відчути, як не де в світі. І навіть коли в тебе не було достатньо фінансів, ти міг нормально там мандрувати, природа у тебе, інфраструктура гарна. Як у нас банкінги розвивалися, як у нас розвиваються онлайн різні Сервіси, тільки можливості онлайн там праці для українців було. До речі, зараз є проект для українців класний. Можете в ТГК глянути в описі посилання. Там для українців зробили проект. Вони просто онлайн можуть розповсюджувати відео там в соцмережах і отримувати за це Маркетинг працює, реклама, телебачення, які у нас проекти були класні. Музика теж, яка була абсолютно по-інакшому країна розвивала. Здавалось би, що в Україні там низькі були зарплати, а все рівно всі е якось мали собі і житло, і машину, і вміли крутитися і добре себе почували. І, я думаю, якби не оця... В Україні, яка зараз ми просто через декілька років реально переплюнули б ту Європу. Серйозно їздили ж з Європи, лікувати до нас зуби. Лік, взагалі лі лікувати багато там собі різних і органів, і потіло, і по здоров'ю, і всі б'юті індустрії з усього світу в Україну їхали. Якість сервіс в Україні завжди було набагато краще. І от просто у мене таке враження, що Україна ледве не єдина країна була на весь світ до це. Є все, що я перерахував. Ці чотири пори року офігені реально класний клімат, і гори, і і, і вода, і моря. І... І Все у нас, будь ласка, і родники, радніки, селіві шахти все було. Ну я думаю, комусь ми дуже сильно наступили просто на горло. і це ще одна з причин, понятно, що і ресурси і так далі. Але от ну реально ми виявились дуже класна нація за за класною для всього світу.